Інколи, коли нам треба побудувати, перекласти якийсь вираз на данську, нам треба буде його трошки перекрутити, тому що, ну, данська мова – це данська мова, українська – це українська. Там можуть бути свої нюанси в побудові якихось конкретних виразів. Наприклад, вираз «мені треба» данською у нас буде будуватись як «jeg har brug for щось», дослівно «я маю потребу у чомусь». Тож мені треба працювати, jeg har brug for at arbejde, дослівно ми будемо робити щось по типу «я маю потребу в тому, щоб працювати». Ще один приклад – це усі вирази, усі конструкції з «у мене є щось». У мене є друзі, у мене є робота. Усі ці вирази у нас будуються данською через «jeg har», я маю. Jeg har venner, jeg har et arbejde. Я маю друзів, я маю роботу. Ну, у нас багато такого буде, там, я не знаю, мені подобається, я kan lide щось, да, мені подобається щось. Тож нам треба звертати увагу на от ось такі особистості в деяких виразах, які будуть, ну, якось по-данському будуватись просто по-іншому, тому що данська мова – це інша, і дослівні переклади у нас далеко не завжди будуть працювати.